Усім доброго дня. У нас про Volkswagen. Сьогодні ми встановили цей двигун два і п'ять об'ємом на Volkswagen L T тридцять п'ять. Ми його привезли з Європи. Він був без пробігу по Україні. Зараз заведемо, почуємо, як він працює. В принципі, робота двигуна на свій вік дуже хороша. Ось старий двигун уже в багажнику. Кого цікавлять оригінальні запчастини до Volkswagen L T, Volkswagen Т чотири. Ми знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону буде знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.